Природного характеру.
Психологи з усієї країни та близького зарубіжжя зібралися у Хмельницькому.
Разом з тим, збитки внаслідок надзвичайних ситуацій техногенного характеру досягає
Мета – підвищення професійного рівня практичних психологів МНС з питань психологічного захисту населення при надзвичайних ситуаціях і підвищення готовності до дій за призначенням.
30 метрів, вчасного і ефективного використання її дії та всебічній підтримці органів реагування, вжитими заходів спрацювання багаточисельних систем.
Тож протягом 3 днів МНСівці навчатимуться, ділитимуться досвідом з колегами.
Протягом 10 років існування психологічної служби Міністерства надзвичайних ситуацій вона зарекомендувала себе як служба, яка практично діє, яка залучається, в якій є потреба і яка допомагає міністерству виконувати поставлені перед ним завдання.
Проведення заходів такого масштабу саме на Хмельниччині свідчить про те, що наші подільські рятівники та психологи мають той достатній рівень професіоналізму та досвіду роботи в надзвичайних ситуаціях, що ним вже можна сміливо ділитися не лише із українськими колегами, а й з фахівцями із братських країн близького зарубіжжя.
Поділитися досвідом з українськими колегами приїхали представники МНС Азербайджану, Казахстану, Білорусі та Молдови. Кажуть, перебування в Україні дасть змогу перейняти все те позитивне, що є у наших рятувальників.
Мы участвуем, чтобы научиться перенять опыт Украины, естественно, и внедрить у себя в республиках.
Такой опыт, как на Украине, у нас только на стадии становления. Поэтому мое участие здесь актуально и важно для нашего министерства и республики в целом.
Опыт у нас, конечно, не столь большой, поэтому также приехали поучиться, перенять. Вот. Но хочу сказать, что подходы сходные с украинскими.
Варто зазначити, що протягом останніх 5 років на теренах області виникало не більше 5-6 надзвичайних ситуацій, що є гарним показником у порівнянні з іншими регіонами України.
Хочу сказати, що достатньо. Області надзвичайних ситуацій пригоди. Загибель людей складає 6 мільйонів 2000 у системі єдиної та можливість населення відання.
Працюють із постраждалими психологи. Таких в обласному управлінні Міністерства з надзвичайних ситуацій нараховується близько 150 осіб.
Ризик виникнення надзвичайних ситуацій, особливо техногенного характеру на території області, залишається досить високим. Це насамперед пов'язано із зношеністю комунальних мереж, наявністю на території області арсеналів та складів озброєння Міністерства оборони України, Хмельницької атомної електростанції, об'єктів промисловості, які використовують небезпечні хімічні речовини, магістральних нафто- та газопроводів, великою кількістю транспорту, що пересувається автомобільними та залізничними дорогами регіону. На території області знаходиться 593 потенційно небезпечних об'єкти, з яких 20 хімічно небезпечні, 15 гідронебезпечні та 558 вибухонебезпечні. В цілому загальний стан техногенно-екологічної безпеки області можна оцінити як стабільний.
Навчально-методичні збори спрямовані на підбиття підсумків роботи з питань психологічного забезпечення в системі МНС, підвищення професійного рівня практичних психологів МНС, обмін практичним досвідом роботи.
Природного характеру. Разом з тим, збитки внаслідок надзвичайних ситуацій техногенного характеру досягання складаються із рівнини в зонах лісостепу і області надзвичайних ситуацій сьогодні є на Хмельниччині.
Тож в міністерстві сподіваються, що подібні заходи позитивно вплинуть на подальшу роботу його працівників.
Інших заходів психологічного захисту. Забезпеченість техніки складає 71.
Тетяна Очеретнюк, Сергій Рибчинський, ВІП-новини.